Новини новинами, робота роботою, а сніданок обов'язково за розкладом.
Доброго ранку! За розкладом.
Я думаю, що сніданок сьогодні буде надзвичайно смачним, оскільки його буде готувати наша чарівниця.
Валерій. Можливо, вам не сподобається, але ви ведете себе чи поводите себе як середньостатистичний мужчина, якому тільки поїсти, поспати і подивитися футбол.
Вам треба допомогти? Що вам допомогти? Скажіть, Юлія, будь ласка, сидячи, стоячи, як ви будете це робити?
Я помітила, що у нас ще один прапорець з'явився, який, до речі, до кольору сукні Юлії Крапівни нашої дуже підходить.
Ліна, так, він з'явився. Не пасує, це різні відтінки. <laughs> Так, доброго ранку, шановні.
Як відтінки однакові, дуже гарно, подивіться.
Добре, Ліна. В тебе, до речі, є завдання на сьогоднішній ранок. Сьогодні ми готуємо що? Валерій.
Баклажани, сезонну страву, баклажани закручені в чомусь, в чому я не знаю навіть.
Валерій, ти знаєш, от ти зараз сказав баклажани, а бачу в твоїх очах, коли м'ясо буде.
Ні, баклажанів сьогодні хочу, ти не права.
Хочеш?
Хочу баклажанів.
Добре, хочеш баклажанів?
Півтора баклажани.
Ой, ну я, як то, знаєте, як чаровниця зроблю.
Моя норма.
Будуть баклажани.
Зробиш?
Ліночка, все вже готове. Тобі потрібно лише поставити до нашої пічки, так що вперед із піснею.
Так. Що ти хочеш, щоб я зробила? А ще раз, поставити що саме? Оце в пічку?
Валерій, ти зрозумів, що потрібно?
Ось це в пічку, так поставити?
Слухайте.
Так. Пічка он там.
Дивіться, які у нас гарні. Давайте, я буду розказувати про страву, чи ти? У нас баклажани нарізані, дивіться.
Так.
Вони вже, що вони зробили?
О, так.
Вони зварені вже, я сподіваюся. Вони не сирі.
Зварені.
І сир потерти. Дивіться, як гарно.
Так.
Соль, перець є, так? Все додали?
Слухайте, ну прям, знаєте, це так.
Все. О, дивіться, як гарно. А ми ставимо, наскільки, яка там температура?
Угу. Яка там температура?
Так.
А ти попробуй. Ти доторкнися, воно буде зрозуміло одразу.
Температура у нас тут зазначена.
Я зрозумів рівень.
Мабуть, 180 градусів.
Юлія,
Наскільки, на який час ми ставимо? Почекай.
Ліночка, все, відходь. Я тебе попросила лише поставити.
Поставлено, так?
можна
Все, з Богом!
З Богом.
я коротку вставку. Юлія, я коротку вставку зроблю. Я зрозумів, на що схожі наші стосунки.
Так.
На казку «Золушка». Так, пам'ятаєш, є чоловік, є як це мачуха, так, а є падчериця.
Привіт. Привіт.
От падчерицю ти зараз відправила. О, а Саша, я роль не знаю, яку дати.
Ти знаєш, я справа в тому, що...
Ну чого одразу плачеться?
Ти знаєш...
Гарбуза, який перетвориться на карету, на Роллс-Ройс великий, після того, як він поїсть баклажанів.
Ой, ну не знаю. Я не хочу.
Мені краще роль Золушки.
Не хочеш? Все, ми тебе слухаємо. Ми з ролі зрозуміли.
Ти знаєш, мені як оце, як Золушці, потім доведеться цукерки перебирати, ці кущі з трояндами, цей то як його садити. Ні, ну рука в мене легка.
Ну нічого. Краще баклажани, краще баклажани.
Але знаєте, сьогодні не найголовніше те, що буде відбуватися в тій пічці. А в цій пічці будуть запікатися наші баклажани, баклажани з сиром. Я їх нещодавно їла в ресторані, тому рекомендую. Сьогодні спробуємо, чи вийдуть вони в мене взагалі, і чи Валерій скаже: «Ммм, як смачно!» <laughs> Так.
Слухайте, я знаю, що ці баклажани дуже любила наша киця свого часу.
Вона і молочко любила.
Саша, це тільки ти про це знаєш. Ми не знаємо.
Подивися, я тобі більше скажу, подивися в холодильник, вона навіть такі це огірки з'їла.
Слухайте, дійсно,
З'їла?
З'їла.
ні, а якщо серйозно, киця де наша? От Віталій Півовар, я пам'ятаю, мені наказував за нею доглядати, так? Де вона
Ну що, мають прозвучати ті слова, які піднімуть нарешті вас із своїх крісел.
А ти на присязі, коли я тобі говорила, сказав ні.
Встати, суд іде!
Суд уже прийшов.
Встати суд, а чого? Суд прийшов.
Юль, Юль.
Розглядається справа. Так, що?
Да, почекай, почекай, почекай. Да ні, начебто нормально.
Ні, насправді сьогодні у нас
Три, щоб ви розуміли, три курси юридичного факультету. Я говорю, тобто я знаю, що я про що я говорю.
потім вигнали, чи ви перейшли самі?
Тобто незакінчена освіта.
Ні, ви знаєте, потім пішло таке. Чоловіки, радіо, музика, танці, шманці, до світання.
Я так думаю, що все інше можна викреслити, окрім першого.
Не дивися так. <laughs> Не дивися. Справа в тому, що всі глядачі бачили, тут справа заведена, до речі, на пропажу киці. Всі наші глядачі бачили, що киця була, Валерій, була. Знаєш, а з появою тебе киця зникла. Знаєш, з'являються якісь певні підозри, так.
Підозри.
А сьогодні у нас справа в тому, що день юриста. Вітайте мене, вітайте.
О, Юлічка, ми тебе вітаємо. Вітаємо з незакінченою вищою освітою юридичною.
Дякую. Дякую, дякую, дякую. У мене ж далі ще журналістка, так що. Так, розглядаємо ми справу сьогодні, де поділася киця. Саша, що ти посміхаєшся? Ти в цьому, скажи, в цій справі маєш безпосереднє відношення і навіть до тебе є...
Ти знаєш, я просто розумію, що сам факт, як тільки ти попав в поле зору українського суду, будь-коли, ну, неважливо, свідок ти, з тебе вже проблема.
Саша, якщо чесно, зараз по ходу справи у мене одне єдине питання. Якщо хтось готовий дати щиросердне зізнання, будь ласка, у вас є час. Ви знаєте, що вина при цьому набагато і міра покарання набагато менше.
Я нічого з нею не робив, з цією кицею.
Валера, зізнавайся.
Коли ми її востаннє бачили, ти мені ось що скажи.
Востаннє ми бачили цю кицю, коли вона була, коли Віталій Півовар переходив повністю на ведення новин. Пам'ятаєте? Давайте це подивимося.
Так, так.
До речі, є у нас відео цього?
Ні, Валерій, немає, тому я обов'язково зазначу, що останній раз кішка-талісман в шоу ранкових курасанів на ім'я Поліно, а скорочено просто за кличкою Киця.
Я... Ні.
Ліно.
Так. Була помічена 23.09, якраз в той час, коли ви, Валерій, заступали на права ведучого ранкових курасанів. Так, так, так.
23.09.
До речі, прошу докази того долучити до матеріалів. Ми обов'язково будемо все це розглядати у справжньому суді, так що ви сьогодні додому рано не збирайтеся.
Зрозумів, зрозумів.
Так, саме того дня Віталій Півовар, я сподіваюся, ти сьогодні вранці прокинувся, ми попереджали тебе, переходив на
До речі, ти повістку йому вчора надсилала?
повістку.
Не з'явився без поважних причин.
Я тобі хочу сказати, що він уже декілька разів не з'явився, так що потрібно буде його притягнути вже якимось силами, силами міліції нашої. Віднедавна, що казали, поліція буде, так? Так от, у розпал конкуренції і в випадку того, що киця була талісманом Віталію, тому і фартило в нашому шоу.
Валерій, мабуть, подумав, що все-таки конкурента потрібно прибирати і прибирати чисто.
Так я його прибирав нечисто, я знаю це. Я його мочив, весь час мочив і буду мочити.
Так, Валерій.
Це моя особиста кредо мого життя.
Зараз хвилиночку, я подивлюся, подивлюся, так. Але останній раз, хто тримав у нас кицю, зараз гляну, ой, ніколи не одягайте нам.
Все, залишилося лише мантію одягти.
От, Олександр Голубов, от, от.
Тому що він мовчить.
Олександр Голубов, так.
Я її тримав. Її можна втримати. Цю.
А, так.
Я не знаю.
Пане
Подивіться, подивіться.
В наручниках її тримав.
суддя, подивіться на рученьки, подивіться, аж пошкрябані ручки. Покажіть, Саша, руки, покажіть.
А чому ти приховав?
Покажи, покажи.
Ну покажіть ручки, Саша, покажіть ручки.
А ну давай, давай, як відомого партії.
Там не те, що пошкрябані.
Оці руки нічого не крали. А ну покажи.
Там укус є. Ні, іншим боком. От, дивіться, пане суддя, от гляньте, укус.
І вже червона, дивіться, так, так знервував, що навіть червоне виступило.
Щойно зашрамований укус.
Ви бачите?
Треба ще йому живіт перевірити, 40 уколів від скаженства йому робили чи ні. Я серйозно кажу, гляньте. І трусяться руки, вже пішов детектор брехні, гляньте на голову.
Може, я просто холодний.
Але ви розумієте, звісно, що набагато легше все відправити на плечі нашого Олександра, тим паче, що його вже плечі не переносили в нашому <laughs> ранковому шоу. Але справа в тому, що до підозрюваних цієї справи долучаються всі гості, які були у нас присутні в період із 23.09.
Да не можна, це порядні люди, як ви їх будете звинувачувати?
Слухай, от кого ти можеш назвати порядною людиною?
Григорій Миколайович Чапкіс, Олег Ляшко.
Чапкіс, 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 так, Чапкіс, який в перший же день на 13-й хвилині посадив Ліну на свої коліна.
А Василь Вірастюк.
І це при тому, що Ліні лише 24 роки. І дозволу на те, щоб її садити було на коліна, ніхто не давав. Тим паче наш шеф-редактор не давав, не давав.
Я дала своїм поглядом дозвіл. Я подивилась на нього і сказала: "Григорію, візьміть мене за руки".
Дивимося, дивимося, будь ласка, докази того, що все відбувалося в нашій студії.
Ой, це так гарно.
Що там кажуть?
Слухайте, а в
От,
Є у нас?
мене лише.
ні, Чапкіс переконаний, що кішка залишила шоу сама. От, і що Ліна там, да, давайте.
Так.
Це він тобі передав?
Він передав.
В мене ідіотське питання.
Він передав тобі, написав тобі?
А, Чапкіс, Ліна.
Так.
А до чого тут киця?
Киця.
Чапкіс, Ліна, киця. А що не
А це допоміжне звено.
Ні, я розумію, що.
Не прослідковується ніяка думка?
Ні, я можу собі уявити, дивись, киця побачила, як Ліна сідає Чапкісу на коліна. Ліна сідає Чапкісу на коліна.
Киця, я хочу засмутити. У киці закриті очі, як вона
Це навіть пісня?
Пане суддя, скажу я, як
могла побачити?
Я вам хочу
правник.
Почекай, і в цей час в неї стається психологічний шок, і вона втікає.
сказати так.
А особливо після того, як Григорій Чапкіс ось так мене погладив.
Я хочу сказати, Ліна, Чапкіс сказав так. Я переконаний, що киця покинула шоу сама і адміністратори її не догодовували.
Зараз.
А я переконана, що.
Ось відео, є відео, давайте подивимося.
Є? Давайте подивимось.
Давайте.
Да, не треба, давайте подивимося відео.
Не треба говорити, просто подивимось.
Григорію Миколайовичу варто вірити.
Простая истина, что нельзя откладывать, <laughs> знаете, сало.
84 рік.
Що можна, ви думаєте, Григорію Чапкісу можна вірити? Ну, хоча людині як.
Ну, якщо він говорить, що не можна відкладати сало, значить не можна відкладати сало.
Можна. Людині, якій 83 роки,
Чапкіс тут поза підозрою, да? Тим
Ну,
може, не потрібно вірити.
більш Ліну на руках потримав, все нормально.
Інша логічна цепочка.
значить, тоді. Яка?
Чапкіс, сало.
Чапкіс сало?
А до чого тут киця?
До чого тут танці?
До чого тут Ліна Горбач?
Бог ти мій.
Ліна.
Знову я винуватий чи що?
До чого? Так, я просто дивлюся, що версія про те, що кицю не догодовували, не підтверджується, так?
Мені здається, що...
Версія не підтверджується
Не
Мені просто...
про те, що кицю не догодовували, однозначно.
підтверджується. Добре. Справа в тому, що на шоу міг бачити, міг поспілкуватися і міг завербувати до своєї партії Олег Ляшко.
Олег Ляшко?
Ні, тут під сумнівом може бути.
Олег Ляшко. Йому сили потрібні, навіть у випадку, якщо це киця.
Ти знаєш, якою
Ні.
Він не буде таким жорстким.
взагалі треба... Як треба бути харизматично взагалі когось вмовляти, щоб ось стань членом партії Олега Ляшка, і ти такий, так, я хочу. І такий, ну я щось не вірю, чесно.
Слухайте, а що нам, до речі, заважає подивитися от відео, на якому все-таки підозри в тому, що Ляшко міг бути причетним до втрати нашої киці?
Мені здається, це неможливо.
Що нам заважає? Ніщо.
Ніщо не заважає.
Давайте подивимось.
Давайте подивимось, кого він звинувачує, цей Олег Ляшко. До речі, гарно приходив в студію, гарно.
Багато що заважає. Влада заважає.
Угу.
Політика, яка проводиться в цій нашій державі, заважає.
Ну, цьому завжди одне і те саме заважає. Влада, політика, все інше заважає. Да? Але ви бачили, що він після інтерв'ю влаштував тут такий перформанс, всі оператори з ним фотографувалися, гримери фотографувалися.
Але іще
Міг замутити кішку, міг, пане суддя, міг.
міг замутити, але в нього є алібі залізне. Ми можемо подивитися відео, він там стверджує, що в цей час його не було на території, хоча він був на території наших локацій.
Які?
Глянемо відео.
Олег Ляшко, Олег Ляшко, я так вам вірив, пан Олег. Я...
Цього літа тиждень був в Криму із сім'єю, з дружиною, з дитиною, а так в основному робота.
А ви...
Слухай, дивись, а рученьки...
А я вірю йому, у нього такі чисто сердечні очі.
Слухайте, згадала. Ви знаєте, сяду, бо вже заморилася. Пан суддя там завжди на розглядах справ, він завжди сидить. Так от, згадала, тому що це могли бути хто? Це могли бути наші конкуренти.
Які конкуренти?
Які конкуренти? А ви не пам'ятаєте, кому в цій студії ми влаштували ексклюзивну екскурсію?
А, Слава Соломка, Слава Соломка.
Так.
Як же ж так?
Ні, я не вірю.
Ні, ні.
Я не вірю, що він може бути.
Ви знаєте, про те, що він там написав на одному сайті, коли давав інтерв'ю, я вже зрозуміла тоді, що це, знаєте, тактичний хід.
План. Це план.
Це план. Це план і в прямому, і в переносному значенні.
Ну, розумію, чого слова.
Я стану на сторону захисту Слави Соломка, тому що я була поряд з ним тоді, коли ми проводили екскурсію. Він не міг це зробити, взагалі ніяк.
Ні, панове, давайте так, як це не міг? Він ведучий ранкового
Ліна, а ти знаєш, от я думаю, що це вже пішли прояви того, що це змова. Міг таки вкрасти ще й з допомогою Ліни.
Це змова.
Люди, не вірте, це не
Антимонопольний
Ти могла
він.
комітет давайте
прикривати, ти
Це не
запросимо, хай
могла
він, люди.
розслідують.
відводити підозру в цей час, коли все відбувалося. Проте, те, що в нас є відео із В'ячеславом Соломкою і можливим Варіанти того, як він спер у нас цю кицю.
Точно. Давайте розглянемо.
Подивимось. Давайте.
Екс-ведучий шоу на новому каналі «Підйом». Цей міг сперти, однозначно. Такий добренький, інтелігентний.
Так. А
Ні.
У краватці, в
робота ж треба,
Ні, не вірте.
окулярах.
так?
Так.
Люди, не вірте. Риба.
Слава, я хочу запитати, знаю, що у тебе вдома велика кількість кошеняток, собаченяток. Ну, ми нам так написали таке запитання.
<laughs> Неправда це?
Кошечки, собачки, на кого ти їх залишаєш, як правило, коли ти йдеш на роботу?
Я не знаю, хто це вам написав, що в мене велика кількість котиків і собачок, тому що в мене і на тих, і на інших страшенна алергія.
Ага.
Тому, в принципі, я собі хотів завести собачку, але в мене я алергік. Я просто, от мені так от на 2 години посади собі кота, і можна, в принципі, викликати швидку допомогу.
Він навіть мені підгорнув.
Собачий кліптоман. Я поставив йому діагноз. Пане суддя, це він.
Ви знаєте, от спокій видає людей, які не крали цю кицю.
Він мені підгорнув, це підморгнув, це не він точно.
А от емоційність Валерія говорить про те, що, можливо, до речі, в тебе є алергія?
Да, є у мене алергія, звичайно, є. З дитинства у мене алергія на кошечок, собачок, все. Але час від часу вона...
На цуциків, собачок.
А на цуциків і собаченяток, але час від часу вона зникає, оскільки я намагаюся вести здоровий образ життя. Як вам довести, що я не крав цю кішку?
Цікаво, це був рецидив на період того, як вона зликала, чи ні?
Можливо, рецидив, ну я не знаю.
Говори, говори, виправдовуйся, будь ласка, поки подивлюсь.
Да я вам можу, що ви хочете? Я можу вам Голубова на руках потримати, Ліну на руках потримати, щоб довести, що я ні в чому не винний.
Валерій.
І ще логічна цепочка. Ланцюжок мені дуже подобається.
Валерій, можу підсказати дуже просто. Це відбувається в нашій державі дуже часто.
Ось.
Можете просто заплатити судді. Вона зніме всі обвинувачення.
А мені, друзі, все-таки здається, що це Юлія Крапівіна.
Що, Юля вкрала?
Так, що вона вкрала, тому що вона сьогодні виступає в ролі судді, і це вона може подивитися, яка вона спокійна, врівноважена.
Ну, до речі, так.
А в фільмі «12 негритят» саме от суддя був злочинцем.
Звертаюся я до кого, до кого? Глядачі, ви подивіться, ви ж розумієте, чому вона зараз так каже, правильно?
Мені здається, що це Юлія Крапівіна.
Зрозумієте. Ми навіть оголошувати версію не будемо. Так.
Пане суддя, у нас в студії був Василь Вірастюк, ваш кумир, один з ваших кумирів, ви пам'ятаєте, так?
Вона дуже врівноважена сьогодні.
Валерій, молодець.
Оце...
Валерій, ти навіть зараз на святу людину можеш наговорити або відвести від себе
Ні, я кажу...
Я б цього не робив.
провину.
Я кажу, чи не варто розгледіти...
Зараз всі свідки, якщо будуть розборки, Валерій бере на себе. Так.
Ні, його сьогодні немає, можна говорити, можна говорити.
Чи не варто розгледіти версію, що Вірастюк котопожирач, пане суддя?
Ну давай подивимось, давай, будь ласочка.
І
В нього котя...
Що?
Вірастюк взагалі каже, що кішка загуляла, підгуляла.
Кажи, кажи. Ні, ти кажи правильно.
І знайшла собі стронгкета.
Вірастюк, що? Що? Вірастюк, що ти кажеш?
Вірастюк каже, що кішка загуляла і знайшла собі стронгкета. Давайте подивимося.
Давайте глянемо.
Нащо звинувачувати людину?
Окрім того, що він ще й боровся, він був сильним від природи, він вигравав чемпіонат республіки з важкої атлетики, він вигравав у борців різноманітних стилів, і американських, і французьких.
Ви зрозуміли, він говорить про стронгкета, кота, який ще в столичному цирку працює, відомий з часів СРСР. От 100% це Вірастюк міг сперти кішку, тому що кіт не міг знайти собі пару. Я вам чесно кажу, пане суддя, тому що це серйозні речі. Єдине, що Вірастюк може її годувати здоровим харчуванням, кішка зараз на себе не схожа, у неї серйозні зміни відбулися. Груди восьмого розміру,
Валерій, поки не пізно.
Я не згодна.
хвіст 22 метри.
Валерій, поки не пізно, самовідвід візьми.
Добре, добре.
Візьми в цій справі самовідвід, тому що тобі доведеться ще і <clears throat> розбиратися, знаєш, сидіти в камері, а до тебе ж буде приходити Вірастюк там кожен тиждень.
Я не згодна, Валерій.
Ну,
І точно він приносити буде тобі не передачки, не...
у нього знайомі і там є, не тільки в ГАІ.
Я гадаю, що від нашого екскурсивного просто серіалу, неможливо, шоу «Ранкові курасани», кіт прокинувся, відкрив свої оченята і втік додому.
Так справа в тому... Ну, до речі, про те, що версія, що киця, знаєте, могла собі знайти стронг кота, так? Не працює. <laughs> Не працює тільки тому, що, знаєте, зараз не березень, то місяць.
Самця?
Аж ніяк. Вже все, що потрібно, вона зробила.
Слухай, я тобі скажу інше. Доброму коту воно і в грудні березень місяць,
Ну,
Пане суддя, пані.
тому...
давайте перевіримо. Справа в тому, що запит ми надіслали до місцевого цирку, до київського.
Угу.
До речі, фотографії ми можемо переглянути, наскільки правдива версія <laughs> до цирку,
До Верховної Ради?
Про стронг-кота, так?
до зоопарку. Добре.
Стронгкіт. Давайте подивимося.
Давайте подивимось.
Стронгкіт. Це що стало? Фотодокази. Дивимося. Фото. Ага. Ну, це мало схоже на нашу кицю, в принципі.
Вона ж не біла, вона ж поряд.
А там не лише біла киця, якщо хтось не помітив. А чого,
Поміть.
Там дві киці.
вона блондини, нормальний вкус, мені здається.
Я думаю, то просто партія наша була чи підставна киця. Це ж дуже часто працює.
О, друзі, всі знаєте, що я виграла?
Підставна киця?
Що все-таки моя версія була правильна.
Ліна, ти розумієш,
Що
А я не пам'ятаю.
ми тут не гралися.
відкрив оченята, що відкрите оченята, і він втік, оця киця втекла до себе додому.
<laughs> Ми тут не гралися.
Тому що вона просто втекла.
Вона просто втекла.
Ні, у нас справа в тому, що я вам хочу відкрити таємницю. Я просто хотіла подивитися на вашу реакцію, як ви будете виправдовуватись. Валерій, до речі, за кількістю виправдовувань ти у нас сьогодні лідер. Лідер.
Лідер.
На другому місці Ліна, на третьому Олександр.
Браво!
Ну, а я взагалі невинна, я суддя. Воно так у нас завжди те.
Невинна суддя, боже, це діагноз, пані суддя, ми вас маємо на дослідження відправити кудись.
Але у нас реально. Ви розумієте, зараз потрібно показати обов'язково страву, яку ми сьогодні створили спеціально для того. Ти ж стверджував, і Олександр стверджував, що сьогодні у нас дуже, дуже киця любила баклажани.
Це тобі?
І у нас справа в тому, що є киця, правильно? Вона у нас, до речі, за останній час, за 2 місяці, які були у нас взагалі в ефірі, вона стала справжньою, справжньою Так, вона у нас стала справжньою зіркою. Сьогодні вона до нас приїхала на...
Приїхала?
Приїхала, так, вона приїхала.
То цей лімузин, який стояв біля входу, це вона?
Так, довелося замовити, тому що в неї райдер, потрібно якимось чином було виправдовуватись. Сказали, що будемо готувати її улюблену страву. Тим паче приготували ще і інший варіант корму. Хочу вам ось зараз, Ліночка, Ліна, тільки обережно, будь ласка, ти зараз з зіркою спілкуєшся.
Тихо.
Ти
Ти що?
Нормально, не хвилюйтеся, я вас спеціально перелякала. Дивіться, окуляри навіть є і буси. Подивіться, яка вона гарненька рожева.
За останніми тенденціями вона до нас прийшла.
Підходить, до речі, до твого стилю. бачиш, Юль?
Так, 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 так. Бачите?
Дивіться, яка гарна.
Ось така киця.
Давайте, може, погодуємо, бо я бачу, незважаючи на окуляри, що в очах просто навіть закритих є голод.
Вона хоче вже їсточки.
Ну, я як не любив цю кицю, так і не люблю.
Киць, киць, кицюня.
Приховувати цього не буду. Годуйте, панове, насолоджуйтесь.
Слухайте, Валерій, тобі пощастило, ти знаєш, пощастило, тому що твої руки не чорні від цієї страшної справи, яку ти міг би втнути. Але чи то совість, чи то роки не дозволили тобі піти на злочин. На злочин проти ранкових курасанів.
Мені здається, що просто киця зрозуміла, що їй загрожує. І просто вирішила втекти, як і будь-яка розумна киця.
Давай, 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 все, я підтримую твоє рішення, це правильно дуже.
Давайте зробимо невеличку паузу і все ж таки розберемося, що сталося з цією кицею і де вона була.
Невеличку паузу.
Валерій, так.
Я буду використовувати, скажу вам чесно,
Все-таки ти зізнаєшся, так?
найжорстокіші методи, аби дізнатися правду. Я не хочу, щоб мене звинувачували.
Але ми дізнаємось зовсім скоро. Друзі, зараз невеличка пауза на ТVi.
Жорстокі методи за кадром.
Справа закрита.
Киця.